Вітаю вас, пані та панове! Вже лічені дні залишаються до мегафайту Усик Джошуа Реванш, а ми з вами продовжуємо розглядати все, що з ним пов'язане, з наукової точки зору. І сьогодні до нашої уваги людина, чия доля надзвичайно сильно переплелася з обома боксерами. Легенда надважкого дивізіону, який у своїх рукавицях тримав чемпіонські пояси, титули, різні титули чемпіона світу більше десяти років. Це Володимир Кличко, і сьогоднішній випуск присвячується одному з найвідоміших його ударів. Отже, поїхали. А ось і він. Удар, який у середині шостого раунду послав Ентоні Джошуа в нокдаун. Аналізуємо ще раз, але цього разу вже з фізичної точки зору. Якщо придивитися, то видно, що рукавичка Володимира починає рухатися з певною швидкістю, починаючи від його плеча. Отже, саме цю відстань у малюнку для вітрувіанської людини з попередніх відео ми і будемо розглядати. І далі також помітно, що випрямляється вона максимально, так, і а, навіть видно, що так само, як у випадку з Олександром Усиком, весь корпус Володимира починає рухатися вперед. Тому а, відстань, яку проходить рукавичка, можна брати навіть більшою, ніж від плеча, як ми це зараз і зробимо за допомогою програми Трекер. Як завжди, калібруємо на розмах рук спортсмена. От нас у даному випадку цікавить саме оця відстань. Виставляємо, рахуючи, що там починаються рукавички. Так. Отже, розмах рук ставимо не один метр, а так як у нас для Володимира два нуль шість. А, все виставили і тепер знаходимо відстань, яку пробігає його рукавичка. Так, тепер у нас цікавить вже вимірювання. А, Tape measure. А, ставимо його десь знизу. І проводимо. От, щось таке. Тобто відстань, яку пробігає рукавичка, це дев'яносто сантиметрів. Так, так і пишемо. Відразу виражаючи в основних одиницях і ввівши для Володимира індекс К, Кличко, записуємо, що відстань дорівнює нуль цілих дев'ять десятих метра. А тепер знову повертаємось у трекер для того, щоб розрахувати час удару. Початок.
От, в даному випадку бачимо, що ось тут рух рукавиці вже починається. От десь цей момент. Так, і кінець. От, ну ми бачимо, що в цей момент удар уже закінчується. Давайте ще раз подивимось, саме потрібний фрагмент. Так, а ну. Ну, це вже на один кадр, певно, менше, ніж треба. А зараз давайте ще раз. Ось воно, ось воно, да. А, ну, відповідно, голова Джошуа почала рухатися, це сигнал того, що удар закінчився. І дивимося, який же час тепер він займає. Якщо це у нас нуль, то тут отримуємо нуль цілих сто шістдесят сім сотих секунди. Повертаємось назад і розраховуємо швидкість. Як ми вже звикли, індекс К, Т К дорівнює нуль цілих сто шістдесят сім сотих секунди. Ну, типово знаходимо швидкість, так, за допомогою ділення. Тобто нуль цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих сто шістдесят сім сотих. І у нас виходить п'ять цілих чотири десятих метри на секунду. В Кличка дорівнює п'ять цілих чотири десятих метри на секунду. Так, ну насправді зазначимо, що це досить таки парадоксальний результат. Чому? Тому що, якщо подивитися на те, що ми отримали для Олександра Усика та Ентоні Джошуа, то для них було відповідно чотири метри на секунду і три двадцять п'ять метри на секунду. Отже, Володимир все-таки б'є швидше. Пані та панове, а тепер найцікавіша частина. Вам пропонується самостійно перевести швидкість е, рукавички Володимира з метрів на секунду в кілометри на годину і порівняти, а точніше визначити, на скільки відсотків вона буде більшою для Олександра Усика і Ентоні Джошуа. Пишіть ваші відповіді у коментарі. Той, хто зробить це першим, правильно, звісно, зробить, то буде оголошений у нашому наступному відео на цю тематику. На цьому я дякую вам за увагу. До зустрічі!